Зараз ви починаєте роботу над собою за допомогою унікального інструменту астрологічної афірмації. Дані фрази сформульовані спеціально для розвитку саме вашого потенціалу і направлені на підняття самооцінки та впевненості в собі. Слухайте їх щодня, щоб відчути гармонію та любов до себе, покращити взаємовідносини із людьми навколо вас, реалізуватися в кар'єрі, зрозуміти своє призначення та навчитися відчувати душевну рівновагу. Зробіть глибокий вдих, видих, максимально розслабте тіло. Слухайте кожну фразу та подумки повторюйте її. Намагайтеся робити це усвідомлено, з вірою в це, ніби це вже відбулося з вами. Я відчуваю свою особливість і унікальність і усвідомлюю своє призначення. Моя швидкість та рухливість допомагають мені впоратися із різними завданнями. Я вмію спрощувати складні речі та пояснювати їх зрозумілою мовою. Моя ерудиція, розум та логіка роблять мене інтелектуально обдарованою. Я знаходжу спільну мову із будь-ким і будь-коли. Я відчуваю в собі талант переконувати і можу знайти підхід до будь-кого. Я бездоганно і легко працюю із передачею та пошуком інформації. Я вмію пристосовуватися до будь-якої ситуації або людини. Мені легко вчитися і засвоювати інформацію на ходу. Я мультизадачна і вмію виконувати кілька завдань одночасно. Я завжди відкрита до нових ідей та досліджень. Моя адаптивність дозволяє мені легко пристосовуватися до змін. Я завжди знаходжу спільну мову із різними людьми та культурами.
Я відношуся до життя із легкістю, і тому мені усе вдається легко. Моя комунікабельність допомагає мені встановлювати глибокі зв'язки із іншими. Я володію гнучкістю думок і вираження поглядів. Я добре організовую свій час та планую свої дії. Я умію використовувати свою інтуїцію та легко зчитую людей. Я постійно прагну до саморозвитку та навчання. Я відчуваю свою особливість і унікальність і усвідомлюю своє призначення. Моя швидкість та рухливість допомагають мені впоратися із різними завданнями. Я вмію спрощувати складні речі та пояснювати їх зрозумілою мовою. Моя ерудиція, розум та логіка роблять мене інтелектуально обдарованою. Я знаходжу спільну мову із будь-ким і будь-коли. Я відчуваю в собі талант переконувати і можу знайти підхід до будь-кого. Я бездоганно і легко працюю із передачею та пошуком інформації. Я вмію пристосовуватися до будь-якої ситуації або людини. Мені легко вчитися і засвоювати інформацію на ходу. Я мультизадачна і вмію виконувати кілька завдань одночасно. Я завжди відкрита до нових ідей та досліджень. Моя адаптивність дозволяє мені легко пристосовуватися до змін. Я завжди знаходжу спільну мову із різними людьми та культурами. Я відношуся до життя із легкістю, і тому мені усе вдається легко. Моя комунікабельність допомагає мені встановлювати глибокі зв'язки із іншими. Я володію гнучкістю думок і вираження поглядів.
Я добре організовую свій час та планую свої дії. Я умію використовувати свою інтуїцію та легко зчитую людей. Я постійно прагну до саморозвитку та навчання. Я відчуваю свою особливість і унікальність і усвідомлюю своє призначення. Моя швидкість та рухливість допомагають мені впоратися із різними завданнями. Я вмію спрощувати складні речі та пояснювати їх зрозумілою мовою. Моя ерудиція, розум та логіка роблять мене інтелектуально обдарованою. Я знаходжу спільну мову із будь-ким і будь-коли. Я відчуваю в собі талант переконувати і можу знайти підхід до будь-кого. Я бездоганно і легко працюю із передачею та пошуком інформації. Я вмію пристосовуватися до будь-якої ситуації або людини. Мені легко вчитися і засвоювати інформацію на ходу. Я мультизадачна і вмію виконувати кілька завдань одночасно. Я завжди відкрита до нових ідей та досліджень. Моя адаптивність дозволяє мені легко пристосовуватися до змін. Я завжди знаходжу спільну мову із різними людьми та культурами. Я відношуся до життя із легкістю, і тому мені усе вдається легко. Моя комунікабельність допомагає мені встановлювати глибокі зв'язки із іншими. Я володію гнучкістю думок і вираження поглядів. Я добре організовую свій час та планую свої дії. Я вмію використовувати свою інтуїцію та легко зчитую людей. Я постійно прагну до саморозвитку та навчання.